Біфрен – спокій за ясної голови.
Він декілька років виступав у шоу-балеті Світлани Лободи, знявся в її найпопулярнішому кліпі, гастролював зі співачкою Росією, а тепер служить у Збройних силах. Модель і танцівник Назар Грабар ще з двадцять четвертого лютого активно допомагає батьківщині. Спочатку волонтерив, а потім зрозумів, що його місце у війську. Що стало причиною таких трансформацій? Назар Грабар розповідає Ж В Л вперше у рубриці «Наші краші».
Модель, танцівник та актор, ще й абсолютний краш українок.
Не знаю, самий звичайний чувак.
Назар Грабар – один із супергероїв Зе Ес У, що нині боронить суверенітет нашої держави на фронті. Як він перетворив дитячу мрію на блискучу кар'єру та як не зраджує їй все життя. Просто зараз у Ж В Л. Усього на десять днів влітку дві тисячі двадцять другого Назар Грабар повернувся до цивільного життя після кількох місяців перебування на фронті.
Я, заїжджаючи у Київ, я не розумію, де я знаходжусь. Я пару днів посидів вдома, взагалі, щоб пере... переналаштувати себе.
Будуючи кар'єру, Назар об'їздив мало не півсвіту.
Коли я перший раз в двадцять чотири роки опинився в Нью-Йорку, я просто подивився масштабу цього всього, і що я людина, яка була народжена в селі Капулівка, жив у Нікополі, і зараз я в Нью-Йорку своїми силами. І я просто розумію, що можливо у цьому світі все.
Це зараз Назар впевнено говорить, що межі людським можливостям немає, а колись його переконували тільки не в його випадку.
Ні, ти, ні, ти ніколи актором не станеш, тому що ти заїкаєшся. І я такий, ну, значить, да.
Ті слова так глибоко запали йому в душу, що ту свою мрію він відкинув. Розпалювали його танці.
Я був фанатом шоу-балету Quest Pistols. Я просто бачив, які вони круті з цими дредами. Все таки думаю, так, я теж так хочу. Якщо мені щось подобається, то я пахаю так, що до таран.
І поки Назар танцював, доля готувала для нього інші плани.
Коли через два роки я переїхав у Київ, мене помітив один чувак, який модельний агент. Він зробив мені портфоліо і якось відправив всюди. І я такий хоп, і я вже лечу десь.
Темпи його життя зашкалювали, та згодом доля додала йому ще швидкостей.
І мені хтось написав, що йде кастинг в балет Лободи. І я, типу, прийшов, окей, думаю, літо, попрацюю.
Так вийшло, що моє літо було п'ять років.
У команді співачки Назар не лише танцював, а й знімався у її відеокліпах. Поки він жив в перельотах між континентами, до нього знову озвалася давня мрія про акторство.
Мені в руки потрапила книга акторського коуча Івани Чабак голлівудського. Через півроку залишаю балет, купую квитки до Лос-Анджелесу, отак.
У нього не було ніякого плану, лише мрія. З нею він і прийшов до студії Іванни Чабак.
І вона сказала: окей, я не вірив у це щастя. І чому, чому я полюбив акторське? Тому що коли я персонаж, я не заїкаюсь ніколи. Коли я це вперше на собі відчув, я такий, типу, во, так, так можна було?
У Лос-Анджелесі він дихав акторством, та все кардинально змінилося, коли повернувся зі Штатів.
Але коли я повернувся в Україну, я, мене пару раз запрошували в якісь серіали, пару раз я згодився, але потім я зрозумів, що які мені ролі дають, завжди однакові. Це якийсь красавчик, бабник. Я почав відмовлятися від усього, що я робив, тому що я починав ненавидіти те, що я люблю.
Аби остаточно не зненавидіти те, до чого роками прагнув, Назар взявся будувати нові плани, котрі вщент зламалися двадцять четвертого лютого.
Думав вже їхати десь за кордон, знову, може, в Америку, в Канаду, Європу, Лондон. Але трапилось життя, війна. Ми виїхали на Західну, тому що у мого брата дружини батьки там живуть. Ми розвантажували гуманітарні грузи. У нас у будинку у нас жило шістнадцять людей.
Поки родина Назара приймала в себе біженців, рашисти нівечили його домівку в Бучі.
Вибиті двері, вікна, постріляні стіни чомусь, я не розумію, куча гільз, наручники на батареї, когось вони утримували.
Після того, як світ дізнався про звірства в Бучі, Назар з братом швидко прийняли важливе рішення.
Наступного дня ми вже були в черзі у військкомат о сьомій ранку. Він до мене підходить і каже: не переживай, я тебя в обиду не дам. Да як і я тебя.
Наш герой не приховує. Коли влітку брат взяв шлюб, він щиро сподівався, зможе вмовити його не повертатися на фронт.
Я намагався, я кажу: чувак, давай, у тебе тепер, ну, типа, сім'я, і потрібно її будувати і <laughs> примножувати. Але він мене самого не пустить. Точно так же, як і я б його самого не пустив.
Тож брати знову стали на захист держави. Бо, як каже Назар,
Якщо не ми, то хто? Щастя – це коли в країні твоїй нема війни. Це оце щастя.